Благословляти мого Господа повсякчас завжди хвала його на густа моїх, о Господі похвалиться душа моя, хай почують лагідні та Величайте! І моїм я його разом я шукав Господа, і Він почу мене, і від усіх скорбот моїх визволив мене, приступіть на нього і просвітиця, і лиця ваші не засоро. Боги во Господь Господь Його, і від усіх скорбот його. Ополчеться ангел Господній навколо тих, що бояться Його, і визволить, їх, і пізнайте, що милосердний Господь. Блаженмо, що надіється на Нього, бійтеся, Господа всі святи, бо не знають злигоднів ті, що бояться Його, багаті зубожили, і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не позбавляться всякого блага.